Тому слово Євангеліє, да, старий і, і новий заповіт називаються чому? І ще не називається Євангеліє новий заповіт. То радісна звістка, шановні, як сьогодні свято. Радісна звістка. Так що ж, якщо ви бажаєте, і ми зараз, я вас запитаю, якщо ми бажаємо зараз то пройти далі екскурсію, будьте так люб'язні. <laughs> Ні, якщо серйозно, хто з вас а, вважає себе християном чи християнкою? Всі вважають, так? Чи є мусульмани, які? Ні, немає. Немає. Шановники, а якщо ви вважаєте себе християнами, да? У нас вісімдесят відсотків вважають себе християнами, є такі, знаєте, чотири духовних закони. І, знаєте, кияни такі, вони питали у людей, слухайте, ви точно християни? Так, да, от вам хрест. От вам хрест. Чому хрест і чому хрестилися? І а, звідки пішла така приказка, що на тебе хреста нема? Ми зараз будемо роз, розмовляти про це, коли буде про князя Володимира. Так от, кияни предлагали молитися молитвою в спасіння. Скажіть, хто з вас християн, хто молився колись, хто з вас народжений згори? Хто ще не народжений згори? Хто не знає, що таке, да? Шановні, так, сьогодні є, до речі, час помолитися за цією молитвою. Шановні, чому можна зробити саме час? По-перше, ми з вами знаходимося пі, після, біль, поруч з церквою Благовіщення. Друге, я, ну, можна сказати, майже піп. <laughs> Тобто в мене є теологічна освіта, я можу з вами зараз спокійно помолитися по всім канонам православної церкви, якщо вважаєте себе православною людиною. Ну що, помолимося? Якщо вважаєте християном. Добре, команда. Так, повторяйтеся зі мною. Батько Небесний, я визнаю, що я грішний.
Я визнаю, що я грішний.
Я прошу тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди.
Прошу тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від всякої неправди.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи,
Так, читаємо це не Филоміну. Помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму.
помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Дякую тобі, Батько Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримав.
Дякую Тобі, Батько Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримав.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
І Сина, і Святого.
Амінь.
Амінь.
Шановні, хто зараз вслух це сказав не про себе, а вслух? Я чому скажу, і зараз ще будемо перемовити. Так що, знаєте, ну, знаєте, треба, як то каже, два рази хтось робить. Шановні, чому? Тому що в Євангелії Христос сказав дуже прикольну річ. Знаєте, євреї всі були приколисти. Він сказав, якщо ви посоромитесь мене, сповідуєте прилюдно, то я посоромлюсь вас, сповідую перед Батьком Небесним. Сорі.
Так що, не, ну дійсно, всьому є сенс. Всьому є сенс. Тому що головне, головне в нашому житті не, не короткі такі моменти нашого життя, а вся вічність. І всі часи кияни це розуміли. Тому а, майже сто відсотків людей до Великої Жовтневої, ну, ну не скажу жовтневої, Велика Жовтнева, Велика то була тринадцять років, Жовтнева революція, вони всі були майже віруючими, були дійсно християнами. Хто читав цю молитву дійсно від щирого серця, з вірою, а зараз, у цей час, Святе Письмо каже, Євангеліє, і чому сьогодні свято? Я ж вам казав, що свято сьогодні. Так і свято. Бог на небесах зараз відкрив книгу життя і вписав ваше ім'я прямо зараз, я не шуткую, книги життя. Тобто зараз у вас є небесна реєстрація, шановні. Вам вже не треба шукати якісь ЦНАПа. Ви вже є там. І ми вас всі вітаємо. Оплесками, шановні, хто знає, що це таке, це буває раз за життя іноді, то не у всіх. Так що помолимося, молимося. Батько Небесний,
Так я народжений з
а ти народжений згори. Так що ж ти, може ж ти про себе? Ладно, окей, команда. Наші люди. А, а хто в якій церкві ходить? Спасіння.
Скинія Бога живого.
Скинія Бога живого.
Да.
Да.
Сім'я.
А ви сім'я, родина, так. Надія для народів. Дядько. Перемога.
Церковь Ісуса Христа.
Церква Ісуса Христа, да?
Аналогічно.
Последних дней.
Ні.